Слава Україні, всім привіт! Так, хочу зняти такий обзор сьогодні трошки по пічці. Чи потрібна вона у кабіні, у міні-тракторі, і чи потрібна сама кабіна. От, як там багато хто пише, та навіщо вона, некомфортно, там вона тільки заважає злазити, вилазити. Ну, у кожного своя думка. Я хочу поділитись своєю. Ось дивимось, у нас перший сніг пішов. Так, що тут у нас ось є? Такий у мене термометр електронний. 0 градусів, бачите, показує ось на будинку. Давайте подивимось. Також 0 градусів. Так. Ось тут дивимося, також 0 градусів. Займався сьогодні транспортними роботами, там учора їздив з прицепом. Вчора оця мряка з снігом почалася. От, ми з дружиною їздили в кабіні, там по грязі все, ну, класно. Тепленько, уютно, сухенький собі їдеш. І саме головне, здоров'я бережеш. Ось так. Літом то зрозуміло, що буде жаркувато, ну це все можна, як то кажуть, комфорт собі зробити. Так, двигун це десь півгодини я там їздив. Що тут, давайте ось подивимось, помпа, що 45 градусів нагрілася. Блок двигуна десь 56. Уже тут трошки трактор постояв, поки я там почав знімати. Шланги вже чуть прихололи. Так, а тепер давайте подивимось, що тут в кабіні. Ну, я півгодинки там поїздив, тонну груза там потягав назад в холосту. Ось так. От, в кабіні ось трактор стоїть хвилин до 10, в принципі, тепленько. Так, давайте заведемо, подивимося. Так, ні, давайте спочатку так ось. Потолок. Бачите, потолок навіть не прогрівся, там до 5 градусів всього. Так, що там у нас? 34, це на заглушено. 31. Саме головне, вікна не потіють. Тільки запотіло ось цей край вікна дальній від самої пічки лобове. Ця сторона взагалі не потіє. Тут, в принципі, ця дверка тільки чуть-чуть починає ось звідси потіти легенько. Потім, коли прогрівається хоч чуть кабіна, все нормально. Так, заводимо. Так, холодний без декомпресора не хоче. Так, а ну зараз секунду. Так, ось завів, без декомпресора не хоче. Акумулятора тут потрібно підзарядити трошки буде. Так, дивимося, що тут у нас по температурі. Десь таке приблизно до 60, навіть можливо менше. Так, включаємо вентилятор.
Бачимо 35. Ось бачите, почала помпа ганяти, піднімається температура. Я вам скажу, комфортно. Комфортно їздити. Ось 37 градусів дме, 38 піднімається. Ось так. Так, потолок напроти пічки давайте глянемо. Ну, 6 градусів, майже 7. Ну, руки не мерзнуть і тепло. Я думаю, якщо прогріти до 80, то тут, ну, я в оранці просто виключав пічку, бо вже було супер. І роздіти їздив тільки в кофті. Ось так, о, все починає гріти краще. О, бачите, 40 градусів вже пішло. Патрубок також прогрівається. Так, це потрібно робити ролика, пищить. Ось така вийшла пічка. Всім рекомендую. Получилося бюджетно. Радіатор від Opel Kadett. Ось так. Оце переробив я ще тільки патрубки вже чорні поставив, то на скору руку робив. Ось так. Тут у мене виходить цей тумблер вмикає. У цю сторону буде пічка вмикатися. Ось. Чуємо, кулер тихенько працює. Не буду робити ніяких розводів, воно отлично виходить, роздовує по всій кабіні. Так, а в цю сторону умикається ось кондиціонер. Ну, десь уже смазка призагусла. Ось так, одним тумблерком. Сюди пічечка. Ось. Я розумію, зараз дорого кабіну робити все, але всім рекомендую. Ось в холодну пору багато роботи й немає, але часом потрібно десь щось проїхати, підвести, відвести. От, і дуже комфортно працювати. Ось таке було відео. Всім дякую за увагу, до побачення.